Так, друзі, всім привіт на каналі Івана Нанкевича. Ну що, в нас вчора пройшов дощ, випало чотири міліметра, чотири міліметра. По моїм, по моїй колбі чотири міліметра. Так, ну що, приїхав подивитися на соняшничок. Той, що був висіяний четвертого червня. У нас сьогодні двадцять друге чи двадцять третє, не пам'ятаю. Отакий стан на полі. Як ви думаєте, його вже полоть можна чи ні? А ну скажіть, гляньте. Бо я все-таки після дощика хочу, мабуть, пробити його. Бачите, ва? Чи це аж грязькувато. А ну дивіться, до вологи шість сантиметрів десь примерно. Наверно, ще, дивіться, до тієї вологи, тут воно просто, бачите, так притрушено. А туди грязься, йопта. А як у вас там з вологою? У мене тут обробіток три культивації, без нічого, і все. А ви кажіть, що там у вас?